Що з даними по Великому Бурлуку? Маєте оновлені, постраждалі? Яка ситуація?
Щодо великого там Бурлука, щодо відповідно постраждалих, там уточнень у нас немає. Наразі там підрозділи відповідно ДСНС і всі наші служби працюють над ліквідацією наслідків. Ну і, власне кажучи, тут наразі тривають роботи у населеному пункті Ківшарівка, це Куп'янська відповідно громада, де ворог вночі завдав удару відповідно керованою авіа там бомбою КАБ-250. У нас 4 під'їзди зруйновано майже відповідно там повністю. Наразі відселено 17 людей. Значить, всім їм надано місця для тимчасового проживання. Вже на завтра будуть проведені всі експертні дослідження щодо можливих там порушень фундаментів, несучих конструкцій тощо, для того, щоб ми мали змогу або відновлювати цей, власне кажучи, будинок, або ні. Ще раз зазначу, що 4 під'їзди досить серйозно постраждалі. Інша частина будинку там залишається ще там проживати більше 20 людей. На щастя, дітей тут не було, однак вони так само проживають і у цьому населеному пункті, і безпосередньо в цьому будинку так само. Значить, днями так само будемо аналізувати щодо відновлення газопостачання та водопостачання до тієї частини житлового будинку, який не постраждав. Ну і там далі будемо рухатися щодо відновлення, оскільки у там прилеглих житлових будинках так само повилітали всі вікна, там шибки тощо, і наразі будемо там проводити першочерговий там оперативний ремонт, а після того думати, як вставляти вікна вже, тому що люди так само продовжують у цьому населеному пункті проживати.
Скажіть, будь ласка, пане Олеже, рішення про евакуацію або ж примусову евакуацію дітей з деяких населених пунктів Куп'янського району, зокрема, але окрім Куп'янського, так само обстрілюють і Богодухівський, і Ізюмський, і Чугуївський райони області, у Богодухівському і лісові пожежі стаються. От рішення про евакуацію добровільну або примусову бодай дітей є по деяким населеним пунктам цих районів? Чи не потрібно цього робити?
Щодо добровільної там евакуації, вона проходить тобто постійно, майже щодня, і, власне кажучи, і з Куп'янського району, і Чугуївського району, безпосередньо Вовчанського напрямку, ну і, власне кажучи, Богодухівського, так як ви зазначили. Щодо обов'язкової евакуації, наразі це населені пункти лише Вовчанської громади, тобто ті населені пункти, які безпосередньо знаходяться на майже кордоні з Російською Федерацією, там вже залишилося там кілька людей фактично там проживати. І ця евакуація триває. Я думаю, що десь через тиждень-два ми вже будемо підводити її відповідно підсумки. Щодо Куп'янського напрямку, у нас вже була там оголошена евакуація дітей, вона вже проведена. Однак все одно, ну, тобто враховуємо ту військову обстановку, яку ми маємо, і, звичайно, будемо приймати ще відповідно такі рішення.